Малята, я знову рада вас вітати. Ой, малята, чуєте? А хто це так гарно співає? Як називається ця пташка? А давайте ми з вами відгадаємо. Перший він приніс весну, пробудив усе від сну. Заспівав він під вікном. Люди звуть його шпаком. Правильно, діти, це шпак. Сьогодні ми з вами будемо його ліпити, але спочатку давайте його розглянемо. Шпак – один із перших вісників весни. Він відомий і популярний, наче артист серед птахів. Адже він може переспівувати інших птахів, цвірінькати, щебетати, каркати. Він може наслідувати навіть квакання жаби, гавкіт собак, квохкання курки, свист людини. Давайте розглянемо зовнішній вигляд шпака. У нього є маленька голова, маленькі очі, гострий дзьоб, тулуб, крила, хвіст і лапи з великими кігтями, щоб добре триматися на деревах. Пір'я у шпака ніби вкрите цяточками білого кольору. Тож, малята, починаємо. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека. Спочатку зліпимо тулуб нашого птаха. Беремо шматочок чорного пластиліну, розминаємо його і скочуємо в кульку. Далі із цієї кульки потрібно зробити овал. Із меншого шматочку пластиліну будемо робити голову. Розминаємо його також і скочуємо в кульку. Потім кульку з'єднуємо з овалом і отримуємо голову з тулубом.
Тепер будемо ліпити крила. Беремо два маленьких шматочки пластиліну і знову робимо із них кульки. Але для того, щоб зробити крила, треба пальчиком з однієї сторони притиснути пластилін. І у нас вийде ніби крапелька. Тепер потрібно цю крапельку притиснути, розплющуючи. Таким чином у нас виходить крило. Інше робимо таким же способом. Далі виготовлені крила з'єднуємо з тулубом. У шпака є ще хвіст. Беремо маленький шматочок пластиліну і таким же способом, як ми робили крила, робимо і хвіст. І з'єднуємо його з нашим тулубом. Потім за допомогою стеки зробимо надрізи, неначе пір'ячко, на крилах і на хвості.
Здається, що вже пташка наша наче й готова, але їй не вистачає лапок, дзьобика та очей. Дзьобик у шпака зробимо рожевого кольору. Беремо маленький шматочок пластиліну, розкочуємо його і робимо гострий дзьоб. Далі за допомогою білого пластиліну зробимо очі нашому шпаку. Далі зробимо лапки. Розкочуємо дві однакові ковбаски. Потім згинаємо і одну сторону розплющуємо. За допомогою стеки зробимо перетинки. Далі з'єднуємо тулуб з лапками.
Ось така гарна пташка у нас, діти, з вами вийшла. До побачення, діти! До наступних зустрічей!